15 година. Новини для вас працюють факти ICTV та Вікна СТБ. Вітаю. У Чернігові не припиняють розбирати завали на місці влучання російських ракет. І вже відомо, що внаслідок терористичної атаки по місту 13 загиблих та 60 поранених, двоє з них діти. Деякі поранені в важкому стані, їх оперують. Обласний центр крові просить усіх, хто може стати донором. Особливо потрібний негативний резус. Атакували Чернігів росіяни близько 9 ранку. Вдарили трьома крилатими ракетами «Іскандер». Влучили по об'єкту соціальної інфраструктури. Це восьмиповерхова будівля. Три поверхи майже вщент зруйновані. Внаслідок атаки пошкоджено лікарню, заклад освіти та 4 багатоповерхівки, десятки автомобілів. На місці удару працюють рятувальники та медики. На жаль, жертв може бути більше, бо під завалами досі є люди.
Всі наші рятувальники і медичні працівники роблять все для того, щоб якомога швидше надати допомогу всім, хто, можливо, ще є під завалами. Пошкоджений медичний заклад, пошкоджений заклад вищої освіти, пошкоджені також інші об'єкти соціальної інфраструктури. На сьогодні дуже багато пошкоджено, але найголовніше зараз – це надати допомогу всім людям.
На місці ракетного удару створено штаб ліквідації наслідків. Там люди можуть отримати всю необхідну допомогу та консультацію. Про це повідомив міський голова Олександр Ломако.
Працівники ЖЕКу вже почали обхід квартир, які постраждали, 4 бригади по 8 людей, для того, щоб визначити потребу в будматеріалах, це ОСБ, це плівка, для того, щоб максимально оперативно усунути ці наслідки і люди могли б ночувати вдома. У кого такої можливості не буде, вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти для того, щоб вони провели ніч в більш-менш комфортних умовах. Зараз відключено тут світло та газ. Ми постараємося визначити можливість і в другій половині дня до вечора, там, де можна буде включити, тому що це дуже важливо. Прибираються вулиці для того, щоб відкрити рух транспорту.
На світанку в окупованому Криму пролунало кілька вибухів. Одразу після них у місцевих пабліках з'явились і перші відео прильотів. Пожежа, як кажуть очевидці, спалахнула в районі військового аеродрому в місті Джанкой. Моніторингова група «Кримського вітру» повідомила, на супутникових знімках помітно 6 місць займань на аеродромі та поруч із ним. За інформацією військового експерта Кирила Данильченка, в Джанкої могло базуватись змішане угруповання гелікоптерів, а це 4 ескадрильї по 16 машин, Мі-8, ударні К-52, Мі-28 та Мі-35, 6 40-метрових важких гелікоптерів Мі-26. Загалом до 70 одиниць бойових машин. Тож чекаємо офіційної інформації.
На Херсонщині у селі Зміївка російські війська скинули вибухівку із безпілотника. Постраждав 29-річний чоловік. Він отримав поранення руки. Напередодні ввечері та вночі лунали вибухи і в Херсоні. У Корабельному районі снаряд залишив вирву на території приватного подвір'я, потрощено оселю. У Дніпровському районі постраждала багатоповерхівка. В області через російські атаки є 5 постраждалих, 2 багатоповерхівки та 11 приватних будинків пошкоджено. Є влучання у магазин, аптеку, підприємство, припортову інфраструктуру. По Бериславу, Козацькому та Одрадокам'янці російські війська завдали авіаударів. За добу російська армія обстріляла щонайменше 20 населених пунктів Харківщини. Постраждали 2 людини. Двічі окупанти вдарили по Золочеву Богодухівського району. Один з ударів припав на Укрпошту. Двоє місцевих з контузіями доправлені до лікарні. Вночі ворог вдарив кабами по Боровій Ізюмського району. Пошкоджені низка житлових будинків, будівлі суду, пенсійного фонду, бібліотека. З реактивних систем залпового вогню окупанти били по житлових будинках прикордонних Козачій Лопані та Вовчанську. Різні долі та професії, втім, одна мотивація, що згуртувала їх проти ворожої навали у тісному сталевому бойовому відділенні Т-72. Танкісти першої танкової бригади нині тримають на запорізьку ділянку фронту, де не продихнути від ворожих дронів та заледве проїхати поміж мінами. Втім, побратими з екіпажу, які вже розуміють один одного з півслова, запевняють, свого панцирника не проміняють ні на що.
Прифронтовий лісок із розтрощеними ґрунтовками. Екіпаж Т-72 з першої танкової прямує до свого панцирника, що прихований від хижих очей безпілотників маскувальною сіткою. Він тут за головного.
Да, я по танках.
Цей усміхнений житомирянин на псевдофара, фаховий танкіст вже майже 2 роки. До того провідником опікувався пасажирами на залізниці, після мобілізації як командир своїм екіпажем.
Жизнь екіпажа в першу чергу.
48-річний командир танка каже, найбільша нині небезпека на полі бою – дрони. Від них встановили захист, а ще не варто з'їжджати з дороги, довкола купа мін.
Головне держати накатану дорожку. Не вліво, не вправо, ну, не можна від'їхати, тому що можна підірватися. А гусянку підірвати, це вже все, танчик вже не дієспособний виходить.
Це ось пушку вверх-вниз.
І угол заряджання.
Хвацько порається з машиною контрактник з Дніпропетровщини на псевдопаук. Йому 26, він колишній поштар, а нині навідник. Каже, панцирника не проміняє ні на що.
Я б не хотів би бути піхотою. Тут хоча б броня тебе прикриває. Прилітає у тебе, осколки летять по танку. Все одно.
Я сюди залажу, ви знаєте, навіть в мене адреналін виходить. Я тільки в танчик сідаю, тільки бурк, механік, завів танчик. І в мене якось по душі так легко-легко <laughs> стає, чесно говоря.
Посадку розбирали, по бліндажам, по посадки то робили. Ну, ті позиції, наскільки я знаю, потім піхота зайняла після нас.
Не дати їм передихнути, давити далі їх до кінця. До 91-го року кордон, тоді якось можна щось далі думати.
58-річний вінничанин на псевдодід, доброволець, мехвод. Каже, найважче у його роботі повернути побратимів з поля бою додому, яким для них став цей лісок.
Туди то заведуть мене, а додому треба тікати самому. І чим швидше, тим легше. Ну, маю йду додому сюди, в посадку.
Ми тиснемо кожен раз друг другу руки і бажаємо друг другу, щоб ми друг друга не підвели в першу чергу.
Цьому згуртованому екіпажу першої танкової вже рік і розуміють побратими один одного з півслова.
І будемо держатися, тому що ми желізні коні. <laughs> Ми повинні так і бути.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Третина території України встелена вибухонебезпечними предметами, а на розмінування знадобиться щонайменше 10 років. Це за найоптимістичнішими прогнозами. Насправді на це підуть десятиліття, кажуть інженери. Найбільше мін та снарядів на звільнених частинах Херсонщини та Харківщини. І навесні з початком польових робіт ця проблема загострюється. Про свою нелегку і небезпечну роботу сапери розповіли Тетяні Наконечній.
Це наше знаряддя саперське, яке ми працюємо кожен день. Металодетектор, саперський щуп.
Сапери 48-ї інженерної бригади показують, як очищують від вибухівки деокуповану частину Харківщини пішки, метр за метром прочісуючи забруднену територію.
Детектором захоплюється зона метр-метр 20, проходиться. Якщо звук на метал, отакий, потім детальніше працюємо щупом.
Група розміновує в середньому до 2 гектарів за 5 днів, але щоразу продуктивність різна. Залежить від рельєфу, ґрунту і типу боєприпасів. Протипіхотні міни знімати завжди важче і довше.
Багато протипіхотних мін, бували ПОМ, Це вона міна натяжної дії, противотанкові міни і багато касетних боєприпасів, які від них залишки.
У землі стирчить ракета від реактивної системи «Град». Максим спершу йде сам, перевіряючи детектором стежкою зарості. Навесні, коли починаються городи, такі боєприпаси становлять найбільшу загрозу, бо місцевим жителям кортить прибрати залізяку зі свого обійстя.
Так, може вибухнути, якщо його чи тягнути, чи щось робити біля нього. І бажано, якщо ви знайшли такі боєприпаси, повідомити в 102 або в ДСНС, і тоді приїжджають сапери і будуть вибухотехніки з ними працювати для знешкодження.
Місце, де спрацював металодетектор, фахівець обережно підкопує саперною лопаткою, перевіряє, чи немає внизу мінної пастки.
Бо багато є таких моментів, що під міну ще встановлюють ще одну міну. І він дивиться, чи безпечно її можна підняти. Візьми щупом, попробуй.
Залишок снаряда загрози не становить.
Це задня частина від ракети невстановленого типу.
Його відносять сюди, до огородженої червоною стрічкою ділянки. Це зона брухту.
Зараз вона загрози для життя не має.
Існує ризик, що міна може вибухнути під землею, якщо її поштрикати металевим щупом. Щоб цього не сталося, сапери мають спеціальний девайс.
Діелектричний щуп, який він на метал не реагує. Бо є деякі міни, які вони просто від того, що від металу можуть привести детонатор в дію.
Тонкощів у цій справі безліч. Дрібниць тут не буває, бо від правильності кожного руху залежить здоров'я та життя.
Новий шнур. Спочатку треба перевірити, чи він справний. Це 10 см шнура, він має горіти приблизно 10 секунд.
Група вирішує підірвати боєприпас на місці.
Це тротилову шашку фіксуємо і робиться підривна трубка. Зараз люди переводять на безпечну відстань, метрів 100-150, і буде підрив. 250 грам тротилу було.
І без того стресова робота під обстрілами стає випробуванням на міцність. Основне завдання бригади – розмінувати другий рубіж оборони за 5-10 кілометрів від лінії фронту.
Це просто було окуповані території, на яких стояли росіяни. Наші їх вибили звідти, ми на цьому території зводимо, розміновуємо, зводимо нові, ну, в подальшому будуть зводитися нові опорні пункти для захисту Харківської області.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.
20 країн вже долучилися до закупівлі снарядів для Збройних сил. Про це розповів президент Чехії Петр Павел. Саме він ініціював таку ідею і підтвердив вже укладені перші контракти на закупівлю артбоєприпасів. Данія оголосила про виділення нового пакета військової допомоги Україні на 295 мільйонів євро. Зокрема, інвестицій у промислові підприємства, щоб українці могли самі виробляти більше військового обладнання.
А Канада вже запланувала допомогу для України у федеральному бюджеті. Фінансування розділять на 5 років. Поступово ЗСУ отримують фінансування на суму понад 1,5 мільярда канадських доларів. Він поміняв суддівську мантію на камуфляж і вже третій рік боронить Україну. Мова про Андрія Карлаша, суддю Верховного суду, який навесні 22-го разом із старшим сином долучився до сил ТРО. Попри бронь, яка надається усім суддям, він пішов служити простим солдатом та здолав шлях від водія і командира міномета до керівника юридичної служби 150-го навчального центру сил ТРО ЗСУ.
У вас бронь, ми вас не беремо.
Перші слова, які почув суддя Верховного суду України у військкоматі у лютому 22-го. Та Андрія Калараша вони не зупинили. Він таки доєднався до захисту батьківщини. Почав з посади водія у ТРО та разом з підрозділом готувався до оборони Одеси і відбиття російського десанту з моря. Невдовзі, дізнавшись, що Андрій Андрійович не просто кандидат юридичних наук, але й суддя Верховного суду, командування доручило йому нову посаду.
Мене призначили командиром міномету, а через 2 місяці я став головним сержантом мінометної батареї. Я став відповідати за сержантський склад, солдатів, помічником командира мінометної батареї.
Долучитися до свого мінометного підрозділу він порадив і старшому сину, якого через молодий вік, йому було 24, та відсутність військового досвіду не хотіли брати в ЗСУ. Ось як у 22-му про це говорив Роман, який до Великої війни був помічником адвоката.
Пошел, обратился сначала в военкомат, хотел в армию, в вооруженные силы. Меня отправили, сказали, что не служил, молодой, мы вам перезвоним. Отец предложил: подай документы сюда, вместе будем служить.
Незважаючи на те, що він мій син, я ставлюся до нього так само, як і до інших. Він мене дещо вчить, оскільки це молоде покоління, воно розумніше нас, воно сучасне.
Нині Роман вже служить у морській піхоті ЗСУ. Також захищає Україну і молодший син судді, 24-річний Кирило, він артилерист. Розмови із синами у батька тепер щоденні, але лаконічні.
Ми домовилися, що як тільки є можливість вранці і також ввечері, два слова. На добраніч, у мене все добре. Або добрий ранок, у мене все добре. І так діти щодня направляють такі повідомлення, я їм, вони мені.
Дружина рішення чоловіка і синів прийняла і просто чекає на перемогу і завершення війни.
Вона знає мене, знає дітей, вона особо не заперечила, вона знала, що Навіть якщо вона буде заперечити, ми все одно підемо боронити Україну. Також виховав я дітей.
За 2 роки Великої війни Андрій Калараш пройшов із своїм підрозділом оборону Півдня, були і на півночі Київщини. У складі батальйону морської піхоти брав участь і у боях на Донеччині на Лиманському напрямку. І всюди була однакова реакція, коли дізнавалися, що їхній побратим – суддя Верховного суду.
Вони не повірили, але є факти. І я вважаю, що кожен мав зробити такий вчинок і піти боронити Україну. Оскільки якщо не ми, то хто?
Нині Андрій Андрійович працює у командуванні сил ТРО, очолює юридичну службу 150-го навчального центру. Позивний «Верховник» замінив на власне прізвище Калараш. Він вирішує юридичні питання військовослужбовців, стежить за змінами законодавства та мріє після перемоги поміняти піксель на суддівську мантію.
Звичайно, чекають, чекають, мої колеги дзвонять, питають, як справи після перемоги нашої держави. Звичайно, маю повернутися і у подальшому здійснити правосуддя і працювати далі в Верховному суді.
Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин, а далі гостьова студія з Вадимом Карп'яком. Прошу. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.